Уряд спрямував понад чотири мільярди гривень на реалізацію програми «єВідновлення». Українці подали вже понад двадцять дві тисячі заяв на компенсацію за пошкоджене житло. Лідерами є Харківщина, Київщина і Миколаївськ-, Миколаївська область. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду четвертого липня. Нагадаємо, у травні стартувала державна програма «єВідновлення», за якою українці, чиє житло постраждало через бойові дії, можуть отримати кошти на ремонт. Для цього необхідно повідомити про пошкоджене майно в застосунку «Дія» і подати заяву про отримання фінансової допомоги. Більше про це говоримо далі в інформаційному ранку на Суспільному. З нами на зв'язку Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. Доброго ранку, пані Олено.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пані Олено, Денис Шмигаль на засіданні уряду зазначив, що місцевій владі треба прискорити розгляд заяв на е, програму «єВідновлення», щоб дати людям ресурси для ремонту житла. Що потрібно зробити, аби прискорити?
Станом на сьогодні держава зробила дві важливі речі. По-перше, для того, щоб виплачувати компенсацію по програмі «єВідновлення», на сьогодні закумульовані кошти у фонді ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації. А з іншого боку, держава надала всі цифрові механізми для того, щоб сам компенсаційний механізм був прозорий, дуже швидкий, відкритий і максимально зручний для громадян. Але величезна відповідальність зараз лежить також і на місцевій владі, тому що саме місцева влада створює відповідні комісії, які приходять вже безпосередньо до людей, в яких є пошкоджені будинки. В них є дуже зручний чек-лист, де вони відмічають пошкодження. Кожне пошкодження, воно вже має свою вартість для компенсації, але місцевій владі, цій комісії потрібно дуже швидко зреагувати, сходити, відмітити всі пошкодження, внести дані до реєстру пошкодженого і зруйнованого майна і надати всі документи для того, щоб людина отримала таку компенсацію. Станом на сьогодні двадцять чотири тисячі триста сімдесят дві заявки на програму «єВідновлення» ми бачимо, які надійшли від людей. триста вісімдесят дві заявки вже на сьогодні розглянуті і люди отримали кошти. Близько чотирьохсот заявок уже пройшли такі комісії і очікують надходження коштів, але це все одно досить невеличка частина від всієї цифри, від всієї суми поданих заявок, від тих людей, які на сьогодні очікують таку, таку компенсацію від держави. Тому і прем'єр-міністр Денис Шмигаль звертається до органів місцевої влади пришвидшити розгляд комісіями таких заяв від людей, тому що ми бачимо, величезна кількість українців на сьогодні очікує можливості отримати таку компенсацію для того, щоб зробити ремонт, ремонт в своїх домівках.
Пані Олено, а чи активно люди користуються ці, ці, цією можливістю отримати компенсації? От ми зазначили про те, що українці подали понад двадцять дві тисячі заяв. Це велика кількість з огляду на те, що триває війна і щодня росіяни приносять в наш дім розруху.
Справа в тому, що ця кількість заяв, вона буде набагато більшою, тому що перший етап компенсації єВідновлення, він передбачає, що компенсація надається лише тоді, коли людина заповнює заяву через Дію, по-перше, а по-друге, її пошкоджене майно знаходиться і зареєстроване в реєстрі речових прав. А цей реєстр працює з дві тисячі тринадцятого року, і дуже багато нерухомості, яка на сьогодні пошкоджена або зруйнована, вона до цього реєстру ще не внесена. Тому люди зараз роблять такі відповідні підготовчі роботи, вони реєструють у нотаріуса, у державного реєстратора, звертаються до ЦНАПів, до органів місцевого самоврядування, щоб отримати програму, компенсацію за програмою єВідновлення, проходять такі реєстраційні дії. І в мене взагалі прохання до всіх українців, які на сьогодні не мають свого майна зареєстрованого в реєстрі речових прав, обов'язково це зробити, тому що це завжди буде пришвидшувати і прискорювати різні механізми надання, надання компенсації. Також ми бачимо те, що частина людей на сьогодні не має правовстановлюючих документів. Такі документи вони можуть або згоріли, або десь загублені, або залишилися в домівках, які люди вимушені були покинуті, покинути, коли а, з, з, тікали від збройної агресії. Тому в таких випадках обов'язково потрібно звернутися до суду, а це також певний час займе перед тим, як вже безпосередньо надати таку заяву на компенсацію. Тому думаємо, що ця цифра двадцять чотири тисячі триста сімдесят дві заяви, які ми бачимо на сьогодні, вона буде, на жаль, тільки збільшуватись.
Пані Олено, а чи є якась верхня межа цієї компенсації, якась така максимальна сума, яку можуть отримати українці? Чи відповідно до яких параметрів вона встановлюється і, можливо, є якась мінімальна сума?
Ця перша, перший етап цієї компенсації єВідновлення, він передбачає, що максимальну суму на ремонт людина може отримати не більше, ніж двісті тисяч гривень, але це перший етап. З п'ятнадцятого липня стартує вже другий етап, який стосується компенсації за все, за знищене майно. Також буде стартувати компенсація, якщо потрібно буде робити більш серйозні ремонти, капітальні ремонти, які потребують більшу суму, ніж двісті тисяч гривень. Я точно можу запевнити, що всі українці, які на сьогодні, на жаль, мають проблему з зруйнованим або пошкодженим житлом, вони обов'язково від держави отримають компенсацію для того, щоб мати свою відремонтовану, неушкоджену свою власну домівку.
Пані Олено, а де держава збирається брати гроші, аби компенсувати е, витрати усім українцям, які втратили або житло, або чиє житло було пошкоджено внаслідок воєнних дій?
В минулому році ми створили фонд ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації. А перші гроші, які надійшли до цього фонду, це були двадцять п'ять мільярдів гривень, і це гроші, які арештовані від російських банків, які працювали на території України, такі банки, як Сбербанк, наприклад. тридцять п'ять мільярдів гривень до цього фонду надійшло як частина прибутку Національного банку України. А зараз Міністерство відновлення веде перемовини з міжнародними фінансовими інституціями, такими як Світовий банк, для того, щоб вони також взяли певну участь у тому, щоб надали відповідні кошти для того, щоб допомагати українцям мати компенсацію за зруйноване і пошкоджене житло. З січня місяця в Укра-, працює міжнародна донорська координаційна платформа, де представники України, де представники Європейського Союзу, країн Великої Сімки, міжнародні фінансові інституції координують свої зусилля по допомозі України і Україні. І <clears throat> на цей рік передбачено, що чотирнадцять мільярдів доларів буде складати така допомога. Звичайно, у, на першому місці стоять допомога з енергетичними об'єктами, їх захист, їх ремонт. На другому і на третьому місці стоїть інфраструктура соціальна і житлова обов'язково. Тому ми сподіваємося, що наші міжнародні партнери, вони також будуть долучатися до програм, які пов'язані з компенсаціями за зруйноване чи пошкоджене житло.
Ну і пам'ятаємо, Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України раніше презентувало цифрову платформу DREAM, яка має дозволити всім громадянам України відстежувати інформацію про відновлення пошкоджених або знищених війною об'єктів. Як працюватиме ця річ?
Програма DREAM – це така цифрова платформа, цифрова екосистема, ми її ще називаємо. Вона була презентована Міністерством відновлення в Лондоні. Був презентований її публічний модуль. Вона зараз розвивається, наповнюється різними проектами, до неї підключається велика кількість і громад, і мешканців, і наших міжнародних партнерів, також представників бізнесу, громадянського суспільства і всіх зацікавлених сторін. Наша основна мета була запровадити принцип «усі бачать все», для того, щоб кожний проект, незважаючи, де він знаходиться, в якому регіоні, в якій громаді, щоб він був зрозумілий, як він відновлюється, за які кошти він відновлюється, на якому етапі знаходиться той чи інший проект, а як, хто, хто приймає участь у його відновленні, тобто максимально відкрита вся інформація. Програма DREAM, вона інтегрується і співпрацює з різними реєстрами, які вже працюють в Україні. Це і Прозоро, це і єдина державна електронна система в сфері будівництва, це і різні ГІС-системи, для того, щоб максимально в одному місці була сконцентрована вся інформація, яка стосується проєктів, які пов'язані з відбудовою. Станом на сьогодні громади вже занесли до цієї системи більше ніж шість тисяч різних проєктів. Будемо спостерігати, як ці проекти будуть рухатись безпосередньо у своїй реалізації.
Пані Олено, дякую вам за те, що знайшли час для нас. Це була Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування. Продовжуємо говорити про компенсацію за пошкоджене житло після короткої паузи. Компенсацію за пошкоджене росіянами, російськими військами житло. Нагадаємо, українці подали вже понад двадцять дві тисячі заяв на цю компенсацію. Лідерами є, зокрема, і Харківщина. Ну і говоримо зараз в ефірі з Антоном Коротовським, директором департаменту містобудування та архітектури Харківської обласної військової адміністрації, головним архітектором області. Доброго ранку, пане Антоне.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Пане Антоне, скільки заяв подали жителі на компенсацію, на відновлення власного житла на Харківщині? Наскільки це велика кількість?
Станом на сьогодні кількість заявок вісім тисяч п'ятсот сорок
Скажіть, а як відбу...
заявок на єВідновлення, на компенсацію.
Скільки людей вже отримали гроші?
Щодо отримання грошей не можу дати точну інформацію, тому що гроші виплачуються через місто Київ. Ми подаємо тільки заявки на виплати. Кількість поданих заявок на виплату понад сто шістдесят.
Пане Антоне,
На загальну суму дев'ять з половиною мільйонів гривень.
пане Антоне, чи знаєте ви, скільки з цих заявок е, містять у собі компенсацію саме на е, повне відновлення житла, на повну відбудову, скільки на, е, ну, на поліпшення якихось е, ушкоджень?
Дивіться, зазначена процедура, да, по єВідновленню передбачає виплату компенсацію до двохсот тисяч гривень. Це на мінімальний ремонт, на поточний. Ще нема функції на відбудову або на капітальний ремонт приміщення, або за втрату там житла. Це буде трохи пізніше.
Пане,
Пане Антоне, а як...
Зараз йде... Да.
Так, так. А як, розкажіть, як відбувається верифікація цієї інформації? От ми спілкувалися із попередньою спікеркою Оленою Шуляк, головою Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади. Вона казала, що відповідна комісія з органів місцевого самоврядування навідується, так я, якщо я правильно зрозумів, вона навідується до тих людей, які мають пошкоджене житло, і відбувається верифікація цієї інформації. Як ця процедура працює, розкажіть?
Ну, перше, людина подає заявку на єВідновлення. Потім, коли заявка надходить до комісії, це відбувається в автоматичному режимі. Комісія не може самостійно вибирати там якусь чи іншу заявку. Надходить черга цієї людини, і комісія набирає її і виходить, домовляється про вихід на місце, виходить на місце з чек-листом. В цьому чек-листі є всі позиції, які робляться відмітки щодо пошкоджень або руйнувань.
Ну і,
Після заповнення чек-листа комісія збирається і підраховує суму компенсації. На оскарження суми компенсації дається там п'ять днів, якщо щось не так.
пане Антоне, хто е, входить в цю комісію? Це якісь фахівці?
В цю комісію входять представники органу місцевого самоврядування, людини з фаховою архітектурною або будівельною освітою і представники громадськості обов'язково. Це внесено було зміни від сьомого числа щодо необхідності входу до складу комісії представників громадськості.
Ну і ще одне запитання. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль звертався позавчора до органів місцевого самоврядування з проханням прискорити розгляд заяв єВідновлення. Ви сказали, на Харківщині вже надійшло трохи більше ніж вісім з половиною тисяч заяв, сто шістдесят із них вже відправлені на Київ для компенсації. Що потрібно і чи можливо взагалі пришвидшити розгляд цих заяв, аби люди швидше отримали цю компенсацію?
Ну, спочатку це було для людей, для цих комісій була така складна історія, тому що виникало дуже багато технічних питань, всі питались, ну, підлаштуватися під вирішення цих питань. Зараз процес йде краще. В принципі, вже громади та комісії розуміють, яким чином це можливо робити, і пришвидшують цю роботу. Тому я маю надію, що в найближчий час ця цифра буде зростати в досить гарній динаміці.
Дякую, пане Антоне, за те, що знайшли час для нас. Це був Антон Коротовських, директор департаменту містобудування та архітектури Харківської обласної військової адміністрації.